Від командира роти до очільника управління міської ради і заступника міського голови. Такий шлях пройшов герой нашого наступного сюжету івано-франківець Юрій Гапончук. Після 9 років служби у Нацгвардії, участі в АТО, операції об'єднаних сил та повномасштабній війні, важкого поранення та ампутації стопи, боєць перетворив свій досвід на ресурс. Зараз він допомагає ветеранам знайти себе в цивільному житті. Що колишній нацгвардієць уже встиг зробити на новому робочому місці, розкаже Жанна Дутчак.
Лаконічні фрази, чітка вимова та стриманість. Юрій Гапончук – ветеран російсько-української війни, а зараз заступник міського голови, проводить нараду.
Цей шлях сам мене знайшов, можна сказати. І він починався ще від тоді, коли я проходив військову службу.
Водночас він очолює управління із супроводу ветеранів. У новій ролі лише 4 місяці, а до цього 9 років служив у Нацгвардії.
Я був солдатом, потім був сержантом, командиром відділення, потім був командиром взводу, і потім очолював посаду командира роти оперативного призначення.
У 2015-му Юрій брав участь в АТО, а після початку повномасштабної війни очолив ротну групу 50-го полку.
В березні я вже був на Донецькому напрямку і аж по травень виконували бойове завдання спільно з ротною групою. І вже в 23-му, в лютому ми виїхали на виконання завдання на Луганський напрямок, Серебрянське лісництво,
Саме там під час виконання бойового завдання нацгвардієць Юрій підірвався на протипіхотній міні.
внаслідок чого відорвало стопу, і вже після того в мене почався шлях лікування, реабілітація, відновлення.
Юрій повернувся у стрій на посаду офіцера із супроводу ветеранів війни і в цей же час став радником міського голови Івано-Франківська з питань доступності. Спробувати себе в цій ролі бійцеві порадила знайома волонтерка.
Вікторія закинула мені це посилання і каже: склади резюме, подай резюме, можливо, пройдеш. Я в це не вірив, але подав все-таки резюме, і згодом міський голова вже мене запросив на співбесіду.
Юрій одразу взявся до роботи, почав із безбар'єрності. З труднощами під час пересування в кріслі колісному нацгвардієць сам зіткнувся після поранення.
Я провів аналіз, розробив карту, де відмітив місця, які потрібно обладнати, переобладнати або повністю по-новому зробити по пересуванню саме по тротуарах, по нормальних пандусах. І так робота пішла, і пропозиції, які я десь давав на розгляд, вони дійсно Мають місце, вони почали реалізовуватись.
Торік Юрій залишив військову службу і очолив нове управління супроводу ветеранів.
Я погодився, так як розумів, що знову ж таки я більшій кількості хлопців зможу допомогти, зможу десь посприяти в чомусь, в чому вони от першочергово мають потребу.
І ветеранам простіше говорити про свої потреби з людиною, яка пройшла бойовий шлях.
У нас був перший прийом громадян у Юрія у місяці. Прийшли два ветерани. Звісно, один мав свої фізичні особливості через воєнні дії. І Юрій, і так один на одного подивилися, оцінили свої. Якщо вона пройшла такий самий бойовий досвід, шлях, як ти, однозначно вона тебе і в звичайних буденних питаннях підтримує і зрозуміє.
За 4 місяці роботи управління серед здобутків команди десятки успішних кейсів із супроводу, працевлаштування, реабілітації та соціалізації ветеранів в суспільстві, зокрема завдяки спорту.
Долучати хлопців до здорового способу життя, до того, щоб вони не сиділи вдома, а розвивались. Навіть якщо ти отримуєш якесь поранення, травму, ти можеш далі функціонувати, можеш далі жити і ще й їздити на різні змагання, представляти не тільки область, але і країну на міжнародній арені.
Колишній нацгвардієць має чималі досягнення в адаптивному спорті. Торік очолив збірну українських ветеранів на змаганнях United States Air Force Trials у Лас-Вегасі. У командній стрільбі з лука здобув золото. Також Юрій став співорганізатором всеукраїнських змагань «Ігри ветеранів». А ще торік заснував франківський клуб «Бартка». Нині команда бере участь у першому національному чемпіонаті з ампфутболу. Жанна Дутчак, Зіноя Автонас, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.